Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж я веду із села Залиман. Сьогодні моїм гостем є староста села Залиман Старостинського округу, що на Ізюмщині, Чередниченко Юрій Іванович. Доброго дня, Юрій Іванович.
Добрий день.
Е, Як ідуть справи?
Ну, хотілося б краще, <laughs> але ситуація в країні така, що, на жаль, краще <laughs> треба почекати. От, будемо чекати. Я думаю, після перемоги буде краще. Відбудуємо все, що нам зруйнували тут окупанти в нашому селі. Е, ну, ви, як ви знаєте, в нас тут майже, майже все те, що забезпечувало функціонування, зруйнована і школа, і дитячий садок, і старостат наш зруйнований, <clears throat> і ФАП у Норцівці теж зруйнований. Оце ми зараз ось тут квартируємо у фельдшерсько-акушерському пункті Залиману, тут у нас і, і, і ФАП, і старостат, все, все разом.
Ось мені ваші мешканці казали, щоб я вже давно з вами поспілкувався. Ось прийшов час. Будь ласка, розкажіть, скільки мешканців в Залимані було і зараз, які проблеми, що ви, що ви можете розказати?
Ну, до війни в нас в старостаті взагалі було вісімсот п'ятдесят шість мешканців. Е, коли <clears throat> тільки почали повертатися, там, скажімо так, у двадцять другому, з двадцять другого на двадцять третій рік взимку було двісті, десь двісті сорок — двісті п'ятдесят людей, які перезимували, скажімо, цю саму, саму найтяжчу зиму після окупації і після звільнення. <clears throat> Зараз уже більше половини повернулося. чотириста сорок два мешканці у нас вже тут на місці постійно проживають. Ну, дехто так наїздами приїжджає. <clears throat> Ну, на, на жаль, багато молоді виїхало і перебувають або на заході країни, дехто за кордоном. Тому, звичайно, за це я переживаю, бо відновлення села – це за молоддю. Пенсіонери, якби, <laughs> ну, основну масу на, на, наразі складають люди більше похилого віку, чим молоді. Молоді дуже мало, на жаль. Але все рівно п'ятдесят дві дитини у нас на, на нашій території зараз тут, на місці. Е, ну, звичайно, школа у нас онлайн зараз, <laughs> Всі скучають, дітвора, <laughs> за офлайном. От, ну, не знаю, як, як складеться подальша доля нашого ліцею, чи буде там щось відновлено, чи не буде. Все теж буде залежати, я так розумію, від кількості дітей, які повернуться сюди до нас на постійне проживання.
А приїжджали експерти, дивилися на школу, будинок культури.
Так, ну, попередні проекти вже є, що там можна відновити, що, ну, просто зараз же, як ви бачите, така ситуація незрозуміла.
Не до цього.
Не те, що не до цього, а ну, зараз відбудую, воно прилетить знову. <laughs> Це, то вже, а затрати тут там не, не сто гривень, це мільйонні вкладення треба, <clears throat> щоб відбудувати щось. Тому, ну, трохи почекаємо. Я думаю, дочекаємось кращих часів.
Ваша мрія,
Ну, мрія, щоб було у нашому селі краще, ніж до війни, <laughs> скажімо так. Щоб і відновилися в нас робочі місця, щоб молодь не їхала десь там, шукала собі кращої долі, а щоб могла працювати тут на місці у нас, щоб створилося якесь тут виробництво, а для села саме найкраще, щоб відновилося тваринництво. Тому що село без тваринництва – це, ну, якби таке <laughs> рослинництво, що виростили влітку, а, а взимку нічого робити. А тваринництво – це таке ці, цілий рік потрібно чим займатися, то, то були б робочі місця. Навколо цього можна якусь переробку зробити, і, ну, тобто можна було б розвивати. Ну, це теж це інвестиції, це державна підтримка потрібна буде навіть там фермерам цим, які задумають цим зайнятися. Тобто надіємося на перемогу і на державну підтримку.
що працює в Залимані.
Ну, як би сказати, на місці у нас працює тільки фельдшерсько-акушерський пункт і старостат. Тому що все інше в нас поруйновано, на жаль.
Магазини.
Ну, магазин, так, один магазин із трьох у нас залишився, близенький. От, він працює.
Оце ваш магазин.
Так, ну, як бачите, він невеликий, але асортимент, в принципі, задовольняє більшість нагальних потреб наших мешканців.
Люди можуть скупитися і
Так, ну і продукти харчування, і різні там. Наш старостинський округ ще до війни брав участь у конкурсі проєктів «Нафтогазу».
І ми виграли грант на придбання е, контейнерів для роздільного збору сміття. От. Багато хто відносився скептично, казали, та їх покрадуть, ніхто цього збирати не буде, накидають всяке сміття, що попало. Але зараз ось за результатами всього кілька місяців вони тут простояли, як бачите, в принципі, люди зрозуміли, для чого це, що це воно для них зроблено, щоб не валялося е, по кущах це все. Е, воно піде на переробку е, і, як кажуть, вбиваємо двох зайців. Робимо чистіше наше довкілля і сприяємо е, збереженню наших природних ресурсів. А так, ну, підприємств, ну, ось навесні <clears throat> на якійсь частині, я надіюсь, розпочнуться весняно-польові роботи, тому що також там не все розміновано в полях. Вони минулого року частинку засівали, ну, я думаю, вони цю засіють, можливо, там щось ще трохи розширять, але, на жаль, ну, великі площі ще не, не розміновані. Тому так, перспективи не дуже.
Я ось беру інтерв'ю напередодні восьмого березня. Це свято жіноче колись було, воно і зараз є.
Ну, це так, це міжнародне свято, це не тільки воно було там в Радянському Союзі чи в Україні, чи де. Ну, звичайно, що в цей тяжкий для нашої країни час жінки у нас перебрали дуже багато функцій, які там допомагають фронту. Вони волонтерять, там плетуть сітки, от, там Берегиня, наприклад, в Савинцях, збирають продукти, щось печуть, там, ну, допомагають чим можуть. Тому хочу побажати від себе особисто, від нашого старостату, <clears throat> їм здоров'я, головне, міцного, щоб у них був е, сімейний затишок, у кого чоловіки зараз е, знаходяться на захисті вітчизни, щоб вони повернулися живі і здорові, з перемогою. От. Е, ну, щоб здійснилися всі їхні бажання. І головне, я думаю, <laughs> бажання, яке у всіх – перемога. Так що всього найкращого хочу їм побажати.
Коли вона буде, як ви вважаєте, ця перемога наша довгоочікувана?
Це, це дуже важко сказати. На жаль, залежить воно не тільки від нас, а й від наших партнерів, які нам допомагають. Тому що, на жаль, з таким ворогом, який десятиліттями готувався потихеньку на нас напасти, а ми думали, що ось ми такі гарні та ніхто нам не потрібен, зброя нам не потрібна, ніхто на нас не буде нападати. А виявилось, що сусід підступний. І всю ту зброю, яку навіть там наша країна віддавала колись там при роззброєнні, вони тепер використовують і проти нас. І, ну, так само і Європа, яка думала, що цього там не повториться, а тепер вона теж не готова допомогти нам тією кількістю, яку може собі дозволити Росія озброєння.
Ось ми з вами прожили більше життя в Радянському Союзі. Чи думали коли-небудь, що таке станеться? Що, що, що з нею сталося, як ви вважаєте?
Ну, це, знаєте, колись Путін давав таке інтерв'ю, що за сім років перебування на президентському срок, місці, то можна зійти з розуму. Мабуть, воно так і сталося.
Вже зійшов.
Так, <laughs> бо ну, і іншим ну, таке нищення не те, що там збройних сил, а просто міст, мирних мешканців, дітей, жінок і всього підряд. І те, як поводять себе російські солдати на фронті, коли вони там розстрілюють наших полонених, і як вони поводяться з нашими полоненими там у себе, що вони там як з фашистських концлагерів виходять одні ребра, то ну, хіба це можна сказати, що це там адекватні люди, які керують? Ну, я вважаю, що це
Це не люди, це істоти, мені здається.
так.
Примати, як ото кажуть у вершах. Яке майбутнє ви бачите України?
Майбутнє залежить від нас з вами. Яке ми його побудуємо, таке і від наших дітей, що, <laughs> скажімо, в першу чергу. Як, як, як ми будемо його будувати, таке воно і буде. Якщо ми будемо е, <clears throat> придержуватись демократичних принципів, то ми побудуємо, я думаю, достойну країну. Якщо все ж таки будуть перемагати, тому що в нас теж багато ж таких, які там е, мріють про руський мір потихеньку там собі, які не дочекалися їх тут, а що вони тут закріпилися, і, і, і зараз здають позиції, і ми бачимо по телевізору, що там їх постійно беруть. І, ну, я теж не розумію, ну, ти бачиш, що там тобі розбивають сусідську хату, <laughs> а ти йдеш і здаєш позиції Збройних сил, щоб, щоб розбили ще більше. Ну, так що все залежить від нас, від українців.
А ми поміняємо мозги.
Ну, <laughs> я думаю, що молодь, яка поїхала і подивилася, як живуть в Європі, і наше завдання її повернути сюди, якщо вона повернеться, то я думаю, вона не захоче будувати те, що будують в Росії, вона захоче побудувати таку країну, як вона бачила в Європі.
Ось сто п'ять років тому Україна вже була незалежною, але із-за свар у владі все зруйнувалося.
Ну, так.
Зараз, мені здається, йде та ж сама ситуація. Ось ви влада, а що ви скажете про владу?
Ну, так, на жаль, навіть в період війни, ну, такого об'єднання політичних сил не відбувається. Кожен тягне одіяло на себе, кожен хоче показати, що він більше патріот, більше там турбується про долю України, а від цього страждає е, наша змога оборонятися. Тобто, коли там, ну, не, не беручи особистості, скажімо так, у кожного були свої прорахунки і помилки, зараз треба про них забути і дбати про те, щоб працювати на перемогу. Але кожен хоче, ось будуть вибори, треба ж показати, що я кращий. Ну, я думаю, що це потрібно буде показувати потім, а зараз робити все для перемоги. Це така моя думка.
Ось я вважаю, що з кожним разом Верховна Рада все гірше і гірше. Безкарності, це я так вважаю. Як ви вважаєте?
Так, безкарність це також грає велику роль, коли там якогось дрібного злодія зловили і посадили, а того, хто там на різних, там, навіть на оборонних контрактах краде там мільярди, і там, ну, незрозуміло десь ось іде, іде те слідство, чим воно закінчиться, і, ну, в общем,
А потім він десь послом в якійсь країні.
ну, і, і це, ну, <laughs> різні ситуації, але просто, от, ну, якби такої прям боротьби незалежно від того, хто до, до якої партії належить, не, не, поки що я не, не бачу. Прям безкомпромісної, скажімо так. Все рівно щось десь там, ага, ну давайте війдемо в положення, оце він тут був, а давайте ми його десь відправимо, <laughs> але не дуже будемо. Хоча, ну, де, декого перебувають там, в СІЗО, слідство йде. Ну, питання в тому, чим воно закінчиться, і, і будемо бачити, скажімо так.
І коли?
Загадувати зараз дуже важко. Що і як. Але надія, як кажуть, вмирає останньою. Будемо надіятися, що переможемо ми всі і внутрішніх ворогів, і зовнішніх.
Обов'язково в цьому ніхто не сумнівається. Доброго дня!
Добре.
Що це тут робиться?
Порядки наводимо.
Сортировка йде, да?
Порядки наводимо.
О! Що це зробили спеціально для вас?
Та, наверное.
А для кого ж?
Добре, що так зробили. Що ви скажете?
Да. Добре.
Добре. Ось у вас старостою Чередниченко Юрій Іванович, що ви про нього можете сказати?
Хорош хлопець. Ось він, кстати, їде.
Що ви йому побажали?
Часу. Здоров'я.
Хай працює.
І, і хай працює.
От, бачу, вже, вже йде процес.
Да, да, я ж кажу, казали, несознательні люди будуть, що попало. Так кидають вони, все нормально у нас. Е, треба трохи покращити як, думку про наших людей.
Те, що, те, що потрібно.
А то думаю, ці тут якісь прям, ну, дураків то хватає, но <laughs> в основному то адекватні і благополучні.
Та да. У нас люди хороші, люди хороші.
Тепер тільки на фоні оцього показати школу і будинок культури, що вони зробили отут із магазином.
Ну, да.
Що зробила наша братня країна. Оце дожився староста, їздить на отакий, на такому транспорті.
Ага. Нічого страшного, європейський підхід. Подивіться, як в Європі <laughs> чиновники не на майбахах їздять, а на велосипедах. А у нас привикли, ага, до влади добрався, должен на джипі.
Страшно дивитися на оце все,
Так, як згадаєш, який був будинок культури, а що від нього зараз залишилось, то, як кажуть, серце кров'ю обливається.
що було і що є.
Скільки вкладено і раніше, і зараз туди сили, і коштів, і всього, і, і не, тепер нічого не залишилось. Одні руїни. Значить, наш старостинський округ е, в минулому році проводилася обласною радою конкурс «Разом майбутнє» е, для громад нашої області. І от ми подались на цей конкурс, написали проєкт «Вода і сонця», е, яким передбачалось встановлення сонячних панелей і інверторів для електропостачання нашої свердловини водопостачання, бо на той час у нас взагалі тут було розбиті мережі <clears throat> електричні, не, не, не було трансформатора. І ну, це якби був єдиний спосіб забезпечити водою, тому що село було без води. І тому ми написали такий проєкт, який переміг е, в цьому конкурсі, ну, був, був одним із переможців. От, і е, на протязі року ми його реалізували, е, запустили, і зараз от він функціонує. От, на, на даний час тут проводять <clears throat> сервісні роботи е, підрядна організація.
Україна через п'ять років.
Е, ну, надіюсь, вже відбудована і з зростаючим економічним потенціалом, член Євросоюзу і, можливо, навіть член НАТО. Щоб уже ми не переживали за наших дітей і онуків, що там знову хтось десь в якійсь країні, в нього якийсь перемикач там клацне, і він захоче е, забрати собі якусь частину нашої держави, бо колись в якомусь там столітті до нашої ери там жили <laughs> ті, ті предки їхні якісь.
Ваші побажання.
Ну, перемогти у війні і відбудувати процвітаючу нашу Україну, яка стане достойним членом європейської сім'ї і взагалі всього демократичного світу.
Дякую, мені приємно було з вами спілкуватися. Вважаю, що всім людям цікаво буде дізнатися думку, те, що думає влада. Дякую і до перемоги.